У ніч на тридцяте липня у Курську лунали вибухи. Їхня місцева влада заявила, що було збито начебто чотири ракети в небі над Октябрським та Курчатівським районами. Чи є пошкодження та які саме, поки невідомо, проте у ніч на двадцять восьме липня у Курську е, так само були вибухи, тоді атакували безпілотники е, саме ен пе зе, нафтобаза загорілася в селі Польова. Спалахнули три резервуа-, резервуари з паливом. Нафтобаза Польова складається з одинадцяти резервуарів з загальним об'ємом сім тисяч кубітни-, кубічних метрів та використовується, ну, і, зокрема, для забезпечення потреб російської армії. Як ви прокоментуєте ось ці нові удари, начебто ракетами, так, по Курській області? І чи відчувають у Росії вже загрозу дефіциту пального?
Ну там не тільки по пальному, там вже по електроенергетиці теж б'ється системно. Тобто ці СБУшні дрони, вони, дивіться, ми вже, знаєте, рік тому просто у нас була, ну як, новина, що влетіли в ен пе зе, і всі це звертали увагу.
Мгм.
А тепер у нас фоново вже йде, кожного ранку щось прилітає, або в енергетику, що призводить до, в тому числі, проблем з постачанням в Краснодарському краї, на Алтаї, в Башкірії, тому що це ж частина єдиної системи. А, проблеми там з Курською АЕС, курс з, з цією, з Ростовською АЕС там, а, і так далі. А, ну і по паливу вони ж засекретили виробництво палива, мабуть, щоб не всіх, щоб не всі заздрили успіхам російської, російської енергетики. СБУшники зараз виносять портову інфраструктуру, наприклад, яка експортує мазут, воно все, майже все йде на експорт. Ну і так далі. Тому чим більше ми будемо бити по території Росії, тим більше шансів, що Україна може створити там економічний хаос. Ну, наприклад, ми вже бачили, що там мешканці Краснодара вже виходили на мітинги, що дайте нам світло. Далі воно, воно скоріше за все, буде гірше, тому що скоро осінь, а Росія все ж таки північна країна, збільшиться споживання електроенергії, збільшиться споживання, в тому числі палива і так далі. Ми побачимо дуже багато неприємних результатів для росіян.
А те, що саме Україна використовує ракети, тому що раніше здебільшого постійно використовували дрони для того, аби вражати об'єкти енергетичної і критичної інфраструктури, військові об'єкти.
Ну, добре, значить, це наша ракета. Чим більше у нас буде на власної зброї, це ще це, це, це завжди, що я в ваших ефірах наголошую. Чим більше нашої зброї, а, тим краще Україна себе почуває.
Мгм.
Це менше, знаєте, капризів від наших західних партнерів, які то дають, то не дають, то дозволи такі, не такі, а і так далі. Ну, тут ще раз говорю, що виробництво зброї — це повинно бути національною ідеєю України на найближчі двадцять років, щоб забезпечити а, нашу безпеку в першу чергу і не залежати від різних іноземних партнерів і постачань. Тому ми повинні сконцентруватися на тому, щоб уряд забезпечував, щоб іноземні компанії заходили в Україну, а для цього потрібно забезпечити секретність підприємств ве пе ка, бо вони як на долоні, їх можна побачити. Щоб забезпечити Дайте можливість експортувати зброю, щоб підтримували виробничі цикли, завозили в країну валюту, або ми якісь кредити беремо, які невідомо під які умови нам надаються і так далі. От, щоб могли її на, на, на закордон продавати, в тому числі і українську армію забезпечувати, бо зараз вони не можуть це забезпечувати, бо грошей фактично немає. Забезпечувати військове страхування ризиків, прилетіли ракети, компенсували з державного фонду в тому числі і так далі. І багато чого іншого. От президент нещодавно заявив, що приватні компанії, там українська бронетехніка виробляє вже більше САУ, ніж всі виробники Європи. Можуть вони більше? Можуть, звичайно, але їм потрібні ресурси, кредитування. Це стосується не тільки приватних, а й державних компаній, в тому числі там ка бе «Луч» і всіх інших. Дайте їм грошей. Немає грошей, нехай випустять облігації під державні гарантії, нададуться державні банки, нехай їх викуповуються, Національний банк дає рефінансування під це. Абсолютно легальна схема для того, щоб у них були обігові кошти. Так, наприклад, фінансувалися гроші на, давалися гроші на будівництво доріг. Я не бачу тут взагалі ніяких проблем, нехай фінансисти не говорять, що це неможливо.
Скаржаться нині в Росії, що їм все складніше проводити розрахунки з Китаєм. Банки повертають близько вісімдесят відсотків російських переказів у юанях. Кажуть про те, що іноді товар прибуває в Росію, а постачальник у Китаї не може отримати свої гроші п'ять-шість місяців, але нерідко поставки продовжуються на умовах постоплати. Скажіть, будь ласка, переорієнтація Російської Федерації на Китай в економічному сенсі наскільки нині успішний?
Ну, дивіться, ну, по-перше, це те, що ви говорите, це знову, де це працюють санкції. Останні санкції, коли довбанули по московській біржі, це ускладнило в дійсності велику кількість розрахунків, і Росія стає все більш токсичною.
Мгм.
Звичайно, що розширюються, звичайно, що розширюються, бо іншого виходу немає. Замінюються там, наприклад, товари західного виробництва китайськими. Правда, китайці теж, знаєте, не ідіоти, і хитровато піднімають ціни на, на цю продукцію. Ну, наприклад, вони в один день взяли, підняли ціни на автомобілі китайські. Тобто зараз там якийсь не дуже якісний китайський автомобіль коштує в Росії як приблизно японський, там, Прадо чи інші. А, і багато чого іншого. Тому воно, звичайно, зростає, але росіяни, звичайно, просто платять більше за те, що вони раніше стільки не платили. І тому в даному випадку, звичайно, що Китай підтримує. Це, до речі, якраз в останньому комюніке саміту НАТО було зазначено, що Китай підтримує росіян, що викликало у них істерику в дійсності. Вони цього не очікували. Це фактично таке оголошення холодної поки що війни і китайській економіці, і Китаю, і так далі. І тому в даному випадку це дуже добре, що там і затримки знаходяться, і так далі.
Мгм. До речі, от буквально е, свіжа заява з'явилася від уряду Китаю за підсумками зустрічей міністра закордонних справ ка ен ер з очільниками зовнішньополітичних відомств України, С Ш А і Росії. Мовляв, е, Китай продовжить підтримувати політичне врегулювання української кризи. Ось так говорять про війну в Китаї. Про це заявив речник ем зе ес ка ен ер. Щодо української кризи Китай завжди займає неупереджену і справедливу позицію. І нагадаю, що раніше в Китаї відбулися тригодинні перемовини очільників Міністерства закордонних справ України із його китайським колегою. Тривали переговори ці більше трьох годин, тобто більше, ніж заплановано. Міністр Кулеба лишився задоволений цією зустріччю, сказав, що Китай підтримує територіальну цілісність України. Як вам здається, чи готується зараз світ до, так би мовити, переговорів по війні в Україні?
Ні, ну дивіться, перемовини можуть бути. Питання в тому, що Росія викатала абсолютно неприйнятні умови, які ніколи в житті не будуть реалізовані. Росіяни ж що сказав особисто Путін? Що для початку там перемовини, все інше, Україна повинна покинути чотири області. Ну, така собі, знаєте, і провести, і вони хочуть провести міжнародну конференцію, щоб зафіксувати анексію. Ніколи в житті цього не буде. Вони хочуть, щоб приїхала С Ш А та Китай, це все, все підписало. Звичайно, що вони цього робити не буде. А, ну, дивіться, ми теж, ні, ну, те, що Кулебу прийняли, це теж дуже добре. Це якраз наслідок того, що Китай притиснули достатньо серйозно. І тому вони стали більш чутливими до побажань українців, його взагалі прийняли. Це дуже добре. Ось. А щодо їхньої позиції політичного врегулювання, вона ж не співпадає з російською. Росіяни хочуть, щоб Україна, щоб Україна віддала їм області. Китайці говорять, ну давайте на лінії розмежування. Там, да? Ну таке теж собі побажання, ми ж повинні теж читати між рядків. Коли Китай говорить зазвичай про територіальну цілісність і так далі, слід розуміти, що в першу чергу має на увазі себе і має на увазі Тайвань, а не Україну. Це теж, знаєте, хитрувата, знаєте, <laughs> позиція і так далі. Ну, припиніть постачати зброю або товари подвійного призначення росіянам, і це буде кроком в тому числі. Тому що ж Китай теж хитрувату свою позицію. Він вже хоче створити на території Європи таку криваву рану у вигляді окупованих територій, щоб потім маніпулювати Європою, продаючи свої миротворчі послуги, які, в принципі, ніхто не, не просив. От під час візиту Дуди до Китаю Сі Цзіньпін же відкрито готовий, що сказав, що ми готові гарантувати безпеку Європи. А хто вас просив гарантувати безпеку Європи? Європа і так сама з С Ш А спокійно зі своєю безпекою порається, і а, зайві, зайві, зайві послуги тут, в принципі, не потрібні. І, і так далі. Ну, дивіться, я вважаю, що до виборів Сполучених Штатів Америки взагалі нічого не буде.
Мгм.
А всі ці розмови про перемовини, ну, Україна говорить, ну, росіяни говорять про перемовини, ми теж говоримо про перемовини. От наша позиція от така от. Да?
А, дивіться, пане Тарасе, от якщо взяти Трампа, він говорить про те, що йому достатньо розмови з Путіним і з Зеленським, він спробує зупинити цю війну.
Да.
І він не говорить про те, що за участі Китаю мають відбутися будь-які переговори.
Да. А до чого тут Китай? А навіщо йому Китай?
Ну, от, от тут цікаво, а чи дійсно можна обійтись без Китаю?
<laughs> Ні.
Ось в цьому моє питання.
Можна, звичайно, можна.
Чи може, чи лише Китай може натиснути на Росію так, щоб Путін...
Не може він натиснути. Ну, ну не контролює Китай Росію. Вони навіть К Н Д Р не контролюють. Це все, знаєте, я думаю, що це такі розмови. Е, Китай, ну, повинен розуміти, що, ну, наприклад, Україні не подобається, що нафта Китаєм купується. Е, прильоти дронів поряд з силою Сибіру, я думаю, що така Україна можливість є. Я думаю, що теж повинна спрямувати думки китайських колег в правильному напрямку. Е, тому що по- по-іншому світ не працює. Е, ось, і тут добрим словом та пістолетом можна досягти більше, ніж добрим словом. По суті, по, по суті, Китай тут і не потрібен. Ну, давайте за великим. Що, а що вони дають? Вони гарантії безпеки комусь дають? Не, не дають. Ефемерну, ефемерну захист від, що вони не стримують Росію. Ну, то таке, знаєте, сьогодні вони скажуть так, а завтра так, по-іншому буде. От вони вже разом з росіянами літають біля берегів Аляски. От нещодавно було. Ну, знаєте, то таке. Я поки що в такі... Це, це поки що слова.